Це була дуже цікава історія, тому що в район виконання бойових завдань 126-ту бригаду територіальної оборони станом на той момент я потрапила в покарання для того, щоб я відчула, що таке бойові дії, і мене повинні були через деякий час відкликати назад, але коли приходило розпорядження про те, що мені потрібно повертатися, я відмовилась. Я зрозуміла те, що в районі виконання бойових завдань мої знання, моя можливість працювати, вона буде більш корисна, і я зможу набагато більше зробити. І я вчора буквально там згадувала про те, що коли я прибула в район виконання в Херсонську область в серпні 23-го року, я прибула із хлопцями з мого підрозділу, які вже на кінець серпня отримали важкі поранення, тому що якраз в серпні починались штурмові дії на лівому березі. І я з ними приїхала, я їх оформлювала там перші їхні документи, я це побачила, і я зрозуміла, що ось там я буду більш корисна, я хочу бути тут. І тут я вже майже 2 роки.